Звичайна інкасаторська машина на звичайному службовому виїзді. От тільки двірники, які прибирають поруч, не справжні, це перевдягнені злочинці. Вони хочуть заволодіти грішми, які перевозять інкасатори. Не встигли злодії розгулятися, як державні охоронці вже саджають їх до машини з мигалками. Така ситуація з пограбуванням інкасаторів типова, кажуть у Державній службі охорони, проте зізнаються, на екстремальні виклики виїздять нечасто.
Проблеми у нас були щодо інкасації і напади на автомобілі інкасаторів. Ми знаємо, було декілька років поспіль у місті Харкові. Ну, і щоб говорити, що це є система, слава Богу, що її немає. Але міри безпеки завжди повинні бути на першому плані.
Значно частіше доводиться приборкувати вуличних хуліганів, кажуть бійці ДСО. Тут на допомогу прийдуть навики з рукопашного бою та володіння ножем. Окрім роботи, такі вміння нерідко допомагають у повсякденному житті. Щоправда, про такі випадки охоронці розповідають, ховаючи обличчя.
Хтось комусь не сподобався, когось сподобався мобільний телефон, хочуть забрати. Іноді просто дивишся на ровному місці, чотири чоловіка пристають до когось. Просто хочеться захистити і все.
Для більшої ефективності на допомогу державним охоронцям приходить зброя. Тут і такі от карабіни, і автомати, і різні види пістолетів, і навіть ось такі от ПСМ, його ще називають жіночим. От тільки автоматична зброя у бійців державної охорони лише на крайній випадок. Частіше використовують газовий балончик, гумовий кийок чи електрошок.
Іскровий розряд. Притуляєте, навіть так до этого нажать, і воно. Ну, як. Та нічого не буде, трошки <laughs> струсить, як би сказав так, шокове состояние трошки у людини. І все, сразу успокається, <laughs> починає восприймати все так, як треба.
З початку року Державна служба охорони вже затримала більше як 1000 порушників порядку. Сьогодні бійці отримали винагороду – службове авто, іномарку – російський ВАЗ-2109.
Нормально, такі теж. Хотілося. Ну, хотілося б щось би лучше, ну а так нормально.
Роман Сухан, Олександр Котельников, П'ятий канал.